Лілія Панчук – вдова бійця Петра Панчука. Вона одна із тих, хто отримав посвідчення та нагрудний знак «Почесний громадянин Херсонської міської територіальної громади». Її чоловік загинув у Бузковому парку під час оборони міста. Чоловікові було 58 років. Лілія розповідає, у 2014-2015 році був учасником бойових дій у зоні АТО.
Дякуємо, що не забувають за це, що пам'ятають, що оцінюють їхні героїв наших. Просто це пам'ять, велика пам'ять для його дітей. Воно ніколи нас не втішить, але дякуємо, що не забувають.
Посвідчення та нагрудний знак «Почесний громадянин Херсонської міської територіальної громади» отримала і Вікторія, вдова Олександра Непомнящого. Її чоловік теж був учасником АТО у 2014 році.
Річ в тому, що він ще в 2014 році був в АТО. Але тоді він отримав поранення і частково придатний. От, тому, але мені здається, він вже був наготові, ще коли нас попереджали. От, я тільки по поведінці, по цим він вже, знаєте, таке на зв'язку, ну, він був резервістом. Тобто він закінчував, проходив збори, от, і був як в резерві. А, на жаль, людей ми не можемо повернути, да, і ми не, як би ми не хотіли, ми нічого не можемо виправити.
Нагороду за свого батька та чоловіка отримала родина загиблого Олега Макарського. Її вручили сину 15-річному Ярославу. Зараз хлопець на плановому лікуванні у лікарні.
Гордость. Тато загинув як герой справжній, що він не побоявся піти у бій.
Он как раз в январе, ну, как жінка
Я думаю, що ніхто б так не зробив, як він.
Олег Макарський, розказує його вдова Вікторія, був військовим, служив у Чернігівській області. Перед повномасштабним вторгненням підписав контракт і переїхав до Херсона. Їх син, каже жінка, хоче продовжити справу батька і планує стати військовим.
Змалку він мечтает бути військовим, так як його батько військовий, у мене був дедушка військовий, і батько його відговаривав. Ну от, він хоче бути військовим, це його.
Вручення посвідчень «Почесний громадянин Херсонської міської територіальної громади» приурочили до Дня міста. Вперше таке звання присвоїли посмертно. Отримали їх 19 родин захисників, які загинули на початку повномасштабного вторгнення під час оборони Херсона, каже начальник міської військової адміністрації Роман Мрочко.
Вперше ця нагорода надається, як я і зазначив, посмертно, у зв'язку з чим зараз буде розглядатися про зміни положення для того, щоб допомагати цим сім'ям безпосередньо. Ну, ми вживаємо всіх заходів, ми і раніше їм допомагали. У них там були ряд проблемних питань з оформленням документів. Вони неодноразово зверталися як в обласну, так і в міську військову адміністрацію. І завдяки спільним діям вдалося, знаєте, Правильно оформити всі документи, щоб люди отримали всі необхідні виплати.
Також, каже Роман Мрочко, звання «Почесний громадянин Херсонської міської територіальної громади» присвоїли бригадному генералу Михайлу Драпатому. Він очолював оперативне групування «Херсон» і керував звільненням правобережжя Херсонщини. Зараз він на фронті. За словами Романа Мрочка, нагороду він планує вручити особисто. Ольга Ляшенко, Владислав Купрієв, Ігор Печенко, Суспільне новини Херсон.